Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна думка, яку висловлює митрополит Андрей, як порада щодо будування нашої хати, нашої держави. Кожна здібна людина може дійти до розуміння відповідальності щодо розвитку добра всіх у громаді та дбайливості про це добро. Митрополит Андрей писав про те, як важливо, щоб було знання, щоб люди здобували знання. І от він наче продовжує цю думку і каже, що це знання дає нам. Тобто кожна здібна людина, здібна – це та людина, яка хоче розвиватись. А розвиватись можливо тільки, коли ми навчаємось. Отож кожна здібна людина може дійти до розуміння відповідальності добра для інших. Тобто той, хто розвивається, той, хто здобуває знання, той, хто думає, він тоді приходить до розуміння, що його добро, власне, залежить від добра інших людей. Саме через розвиток ми здобуваємо добро для самих себе і для інших. Для митрополита це дуже важливо є – розвиватись, навчатись і дбати про добро ближнього. Знаєте, це такі насправді прості істини, елементарні істини, які є закладені в будь-якому суспільстві, навіть самої родини, самої сім'ї. Але як насправді важко нам їх виконувати? Знаєте, кожен батько, ну не кожен, а радше так скажу, більшість батьків мріють про те, щоб їхні діти продовжили їхню справу. Особливо колись це було в ті часи давні, коли батько мав якусь справу і він навчав своїх дітей, особливо своїх синів, як цю справу розвивати. Тобто він хотів передати своє ремесло своїм дітям і не просто передати, але щоб його діти були більш кращими, досконалішими, щоб вони були майстерніші за нього.
І батьки раділи, коли їхні діти перевершували їх. Тому так митрополит наголошує на цьому, що передання здібностей, розвиток здібностей – це розвиток добра всієї спільноти. Попри війну, яка триває в нашій країні, наша держава має робити все можливе і неможливе для того, щоб наші діти навчалися, щоб вони розвивались, давати їм як можна більше можливостей для навчання. Не більше навчання, але можливостей для навчання, щоб діти вільно навчались, хотіли навчатися, щоб вони здобували знання, розвивались. І тим самим до них приходило усвідомлення відповідальності перед суспільством, відповідальності перед своєю сім'єю. Коли буде така відповідальність, тоді буде сильна держава. Подолати оту кризу, в якій зараз опинилася наша країна, можливо, зараз ми не зможемо, але це зможуть зробити наступні покоління. Але щоб вони мали силу, щоб вони розуміли, що вони мають робити, уже зараз їм про це потрібно говорити. Зараз їх потрібно навчати, давати можливості для розвитку. І от коли наша молодь буде розвиватись, коли наша молодь буде мати якусь надію, перспективу, коли вони будуть творчими людьми, ось тоді ця молодь якраз і збудує нашу країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, на яку я всіх запрошую. Ну і в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!